Чотири ранкові тривоги, які змусили маленьких вихованців закладу дошкільної освіти «Попелюшка» майже чотири години просидіти у тимчасовому укритті, не стали на заваді проведенню музично-патріотичного заходу, до якого вони так наполегливо і старанно готувалися. Заплановане малюками та їхніми наставниками дійство із назвою «Діти України хочуть миру» мало відбутись саме двадцять першого вересня, у Міжнародний день миру. Адже мир для українців сьогодні – це не якесь абстрактне поняття, а усвідомлена мета, яку наша країна прагне досягти. Почесним гостем патріотичного заходу став колишній вихованець закладу дошкільної освіти «Попелюшка», а нині справжній героїчний захисник українського народу і державних кордонів України Дмитро Говорун.
Я вас вітаю з Днем миру. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, щоб ви завжди підтримували одне одного, слухали батьків, дорослих, вихователів своїх, щоб ви завжди пам'ятали про те, що ми, українці, єдині, що ми завжди всіх переможемо і завжди разом ми все зможемо. Я колись також ходив сюди в дитсадок, цей чудовий наш найкращий дитсадок, і також був таким маленьким, як ви, і навіть ніколи не думав і не здогадувався, що мені випаде така доля боронити нашу неньку Україну. Але, незважаючи ні на що, хотів би вам сказати, що е, саме головне – це е, бути міцними, завжди підтримувати одне одного, любити свою Україну, батьків, рідних, і тоді все буде Україна. Тому що перемога за нами, разом ми зможемо все. Ще раз вас вітаю зі святом, бажаю вам миру, їжте кашу, щоб вирости міцними і здоровими, слухайтесь рідних і близьких, і все буде Україна.
Із вдячністю за відвагу і мужність маленькі вихованці садочку підготували Дмитрові Говоруну невеличкі подарунки, а саме оберегового янгола і дитячі малюнки. Отримав український захисник ще один наддорогий і важливий подарунок.
Дякую.
Це прапор.
Дякую.
Прапор до Дня перемоги. Ми вважаємо, що перемога вже не за горами, дуже близько. І ти його обов'язково відкриєш на День перемоги.
Вшанували маленькі українці пам'ять кожного героя, хто віддав своє життя у боротьбі з лютим ворогом. Діти калатали у дзвіночок на знак пошани і вдячності за ратний подвиг українських солдатів, а також із великим бажанням якнайшвидшого настання миру на українській землі. Цікавимось у малюків, а як вони розуміють слово «мир» і що означає фраза «жити в мирі».
Щоб ем, сонечко світило ясно, не, не літали бомби та літаки, щоб е, всі діти були веселі а і не сумні.
Це коли дружать, допомагають один одному.
Поділилися вихованці груп «Краплинка» і «Калинка» своїми найпалкішими бажаннями, про здійснення яких мріє кожен свідомий українець.
Я бажаю всім світлого неба і щастя. Я не хочу, щоб була війна, щоб більше не, не літали самольоти, не їздили танки і більше не було ракет.
Я бажаю, щоб не, не було війни, щоб були всі добрі. Бажаю всім мира.
Я хочу, щоб закінчилася війна і ми поїхали в Харків.
Я хочу, щоб наші захисники скоріш перемогли.
Упродовж заходу діти співали патріотичних пісень про Україну і майбутню жадану перемогу, а також декламували вірші, які присвятили актуальній для сьогодення темі.
Хай літають завжди журавлі, Ложки видзвонюють на лиці.
Голос.
Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілому світі.
Миру.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі, прагнуть миру на землі.
Щемливим до глибини душі стало виконання малюками хореографічної композиції із паперовими символами миру.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди.
Закінчився музично-патріотичний захід з нагоди Міжнародного дня миру загальним флешмобом.
За волю ми, за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати, Україна.